Так, ми сьогодні маємо похорон і трохи будемо спішити, але все рівно хочу хоча б зачитати ці ваші запитання, бо вони такі дійсно місцями і цікаві, місцями вони такі компрометуючі, всякі. Слава Ісусу Христу! Отче, поясніть, будь ласка, Євангелія від Матея, оздоровлення дочки Хананейки. Ісус на благословення жінки не відповів відразу, лише за другим разом Він сказав: «Я післаний тільки до овечок, загинувших дому Ізраїля». Тобто Він посланий врятувати лише євреїв? Якщо так, то чому Ісус послав своїх учнів проповідувати Слово Боже по цілому світу? Чому євреї стали народом обраним, а не якийсь інший народ? І що означають ці слова Ісуса Петра: «Ключі і ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі зв'яжеш, те буде зв'язано на небі і на землі, і те, що розв'яжеш, і на землі те, що розв'яжеш, те розв'язане буде і на небі». І ще цей рід виганяють постом і молитвою. Про що це? Щиро дякуємо за відповідь. Господь Бог благословить вас. Ну, і тут написали 5 запитань. І на все можна відповідати. <clears throat> На це можна на цілу історію розказати про це все. Значить, коротко відповідаю так, знаєте, як бліц, такий бліц опитування. Оздоровлення жінки Хананейки. Це була не єврейка. І Христос каже, Христос випробовує людину віру, показує приклад віри, показує оцим всім євреям, наскільки чужі можуть бути щиріші і більшої віри. Він каже, слухай, не личить брати від дітей хліб і кидати псам, та? Дітей треба нагодувати. А вона каже: Господи, чекай, та ті кришки, що падуть з стола, та й ті Вона показує свою смиренність, показує смиренність. І Христос підкреслює цю смиренність, не зав'язуючись на одному ізраїльському народові, бо ізраїльтяни його так і не прийняли, а на всіх. І показує тут основне не національність, а смиренність. Так? Потому Ісус проповідався, чому євреї стали народом вибраним, а не інший народ. Ну, я за це вже казав. Народ вибраний Господь Бог взяв, бо тому що єврейський народ був найбільше пригнічений, найбільше був принижений. Це був народ по спадковості рабський. Вони в рабстві народжені були, і крім рабства нічого навіть їм не світило. Ну, тому Бог їх вибрав. Показати, що Він навіть з самого більш приниженого народу виведе його в землю обітовану і дасть їм все для того, щоб вони могли себе реалізувати як діти Божі. Прошу дуже. Так. Ти і ключі тобі дам, Петре, від Царства Небесного, все, що буде зв'язано на землі, буде зв'язано на небі. Христос дає юрисдикцію Петрові як на верховного апостола. І описує чотири ознаки правдивої церкви. Церква має чотири правдиві ознаки: єдина, свята, соборна і апостольська. Апостольська збудована на Петрові. Петро, ти скеля, на тобі збудую я свою церкву, і ворота пекельні її не подолають. Петро, перший папа римський, це є Петро. Решту його всі наступники. Всі, хто мають єдність із апостольським престолом, ті належать до Вселенської церкви, до тої церкви, про яку говорив Ісус Христос. І дам тобі, Петре, ключі від Царства Небесного. Так, цей рід виганяється постом і молитвою. Про що це? Це про вид бісів, так? Які виганяються постом і молитвою. Самі складніші біси, самий найрезультативніший спосіб – піст і молитва. Тому користайтеся, маючи час посту, моліться, бо є рід бісів, який виганяється тільки постом і молитвою.